Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось більше про одяг. Для чого нам потрібний одяг і яким він має бути, як його правильно підбирати. Кожного ранку, виходячи з дому, ми вдягаємось. Діти, а навіщо нам потрібний одяг? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас і іноді, глянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Ви, мабуть, вже помітили, що на зміну одна одній змінюються пори року. Після літа наступає осінь, після осені – зима, а на зміну зими приходить весна. Та чи звернули ви увагу на те, що зі зміною пір року змінюється і одяг людей? Як ви гадаєте, що б з нами сталося, якби ми ходили в тому одязі, що й влітку? А вже ж ми б замерзли та захворіли. А чому ми би замерзли? Так, а вже ж тому, що на вулиці в цей час холодно, бо настала осінь. Сонечко менше гріє, йдуть дощі. Люди одягають плащі та куртки. Діти, подумайте та скажіть, що буде, якщо влітку вийти гуляти у теплій шапці, теплих чобітах, з шарфом, у теплій кофтині? Так, а вже ж, буде дуже спекотно. Та можна отримати навіть тепловий удар. Отже, в кожну пору року ми одягаємо одяг відповідний сезону. Влітку вдягаємо одяг який? Літній. Восени одягаємо одяг який? Так, осінній. Взимку одягаємо одяг зимовий. А навесні, так, одяг весняний. Діти, а зараз подивіться на картинки та назвіть групи предметів одним словом. На першій картинці подивіться, що ви бачите. Назвіть його це одним словом. Так, молодці, це верхній одяг. Тут ми бачимо і курточку, і пальто. Подивіться на другу картинку, що ви там бачите?
Так, молодці! Це головні убори. Це те, що ми одягаємо на нашу голову. Дивимось наступну картинку. Тут ми бачимо кросівки, туфлі, кеди, босоніжки. Як це назвати одним словом? Правильно, це взуття. І на останній картинці що ви бачите? Ми бачимо маєчку, футболочку. Як назвати це одним словом? Так, це нижній одяг або білизна. А ось діти збираються на прогулянку. Допоможіть їм дібрати одяг та взуття для осінньої прогулянки. Перевірте себе, чи всі речі ви назвали. Того, щоб було зручно, приємно і гарно, люди придумали та пошили одяг для різного виду діяльності. Щоб в одному було зручно працювати, а в іншому відпочивати. Для занять спортом придумали спортивний костюм та взуття. Святковий одяг люди надівають на якесь свято або похід у театр. А ще є домашній одяг та взуття, який вдягаємо тільки вдома. А коли йдемо на вулицю, переодягаємось. Взуття, як і одягу, дуже багато для різних видів діяльності. Але для вибору взуття є найголовніше правило – не тільки краса, а ще й щоб воно було зручним, бо це подальше здоров'я стопи та гарна хода. Для того, щоб одяг та взуття нам довше слугували, за ними треба доглядати, про них треба дбати. Бо стареньке вдягаєш чи новеньке, для дівчинки і для хлопчика потрібно все завжди чистеньке. Така вимога є одна. А зараз ви часу не гайте, що зайве тут називайте.
А наше заняття закінчилось. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!